Відомий чи не кожному українцю хіт Володимира Івасюка у сучасній обробці сьогодні співають Наталка Карпа та Софія Федина. Замість мінусової фонограми – живий оркестр, а у якості бек-вокалу – академічна капела «Трембіта». Так, відомі хіти українського маестро на сцені Львівської опери співатимуть близько десятка українських виконавців. Кажуть, феномен цього композитора у тому, що кількість його матеріалу ніколи не впливала на якість. Втім, додають, виконувати Івасюкові хіти не так-то й просто.
Діапазон, в першу чергу. Івасюк ніколи не пише так, як наша естрада зараз виконує пісні в кварта, квінта, тут 5 нот, розумієте, про що я говорю? Тут є 1,5 октави, тобто він працює широко.
Я не можу вибрати якусь одну, там, от саме ця моя улюблена, мені дуже багато пісень, майже всі пісні подобаються. Надзвичайно хотіла завжди заспівати танго без відповіді. Це моя була така мрія. І дякуючи пану Миколі, моя мрія збувається, і я матиму змогу презентувати цю пісеньку в Львівській опері.
Ми свої традиції не зраджуємо, оскільки і всі свої пісні, ну, тобто всі свої обробки Івасюка ми будемо співати акапелла.
Зробити українську пісню відомою, конкурентною та популярною, а ще схожою на закордонні хіти – це основне завдання, яке хотіли реалізувати у проєкті. І саме твори Івасюка підійшли сюди якнайкраще. Організатори кажуть, вибирали тих зірок, які б асоціювалися з усім українським. А щоб показати сучасність народних хітів, вирішили підкреслити академічним співом.
Наші вокалісти мають академічну манеру, вона трошки інакшою. Вона, хоча ми стараємося в різних манерах співати, але це люди всі фахові, підготовлені, вони мають закінчений вокальний факультет консерваторії, музичної академії. Тобто тут здивувати голосом фактично важко. Але можна здивувати іншим, розумієте? Ці люди є видатні тим, що вони вміють реалізувати свій талант, вони вміють його влучно подати, вони вміють знайти свою ізюминку в виконавстві, свою манеру.
Я просто постарався зробити так, щоб українська мова була подібна, скажімо, і гармонічно, і стилістично, ну, десь, скажімо, те, що роблять зараз в Голлівуді. Гармонія, стилістика, фарби. Це дуже цікаво, коли ще є хор, коли є оркестр, розумієте? Бо так, коли, скажімо, як раніше грали там три гітари, там бубен, це один. А коли оркестрі, коли, скажімо, є хор, це зовсім інакші фарби.
Твори Володимира Івасюка у Львівській опері звучатимуть упродовж 2 днів, 4 та 5 березня. А щоб на концерт могли потрапити усі охочі, влаштують по 2 у день. Згодом, кажуть організатори, планують тур по Україні і вже мають запрошення за кордон.